Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вже вдома. Я хочу вас ознайомити з рецептом халви в домашніх умовах. Для цього я візьму тільки три інгредієнти. двісті грамів соняшникового насіння лущеного, шістдесят грамів кунжуту просмаженого і одна столова ложка розтопленого меду. Соняшник я висипала на розігріту сковорідку і його підсмажу хвилиночок три, так, до зарум'янення, щоб просто не, не було гіркоти, як буде робитися халва. Три хвилиночки пройшло, соняшник ось так зарум'янився. Я його знімаю з плити. Соняшник я висипала в миску, додаю кунжут, перемішаю, і я це все буду подрібнювати у кофемолці. Але подрібнювати треба обережно, щоб не перебити масу і не, щоб не перетворити його в пасту. У мене ось така кофемолка. Я засипаю насіння сюди небагато. І три, чотири столові ложечки. Три. Тому що більше накриваю кришечкою. І чотири таких рухи, і буде достатньо. І висипаю в мисочку. Так я перемелю всю суміш. Сонячник і кунжут я перемолола, зараз перемішаю. Добавлю сюди мед. Мед у мене гречаний. Так, масу я ще додаю дві столові ложечки меду. Всього у нас буде три меду, тоді буде достатньо. Маса буде такою рідкуватою. Вона не рідкувата, а така, що можна буде її втрамбовувати, вона не буде розсипатися. Я підготувала ось таку формочку і буду перекидати масу сюди.
Ось тільки повна посудинка моя заповнилася. Я зараз буду її втрамбовувати ложкою. Дуже добре так робити. Вона щільно прилягає до дна. Ось так я втрамбувала, накрию плівкою. Так, ще можна рукою. І відправлю її в холодильник на годиночок дві, щоб воно захололо і стало наша халва міцнішою. Халва простояла в холодильнику одну годинку. Зараз я зніму плівку. Візьму її із форми. Так. Вона ось така чудова, я її на плівці залишу. І ось так відріжемо. Дивіться, яка вона смачна і домашня. Вона дуже-дуже-дуже смачна. Така вона чудова і прекрасна, і в розрізі, і на смак дуже-дуже смачна. Е, з кунжутом і з насінням соняшника. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, будьте здорові, миру нам, до зустрічі!